Доброго дня, мене звати Дмитро, і я є представником торгової марки Highgenic в Україні. Торгова марка Highgenic – це турецька торгова марка, продукція вся виготовляється в Туреччині, і особливістю цієї торгової марки є, якщо ви подивитеся, там кругом є портрет засновниці і власниці цієї торгової марки, це Севгінар Баштекін. Позиціонується ця торгова марка в Туреччині як жіноча сила. Як говорить Севгінар, що можуть розуміти чоловіки в продукції, якою переважно буде користуватися жінка. Про Севгінар, вона хімік-технолог, вона має дві вищих освіти, вона спеціаліст у своїй сфері і вона визнаний підприємець і спеціаліст саме по побутовій хімії в Туреччині. Продукція Highgenic продається у понад 25 країнах світу, ну і вона вже має свій стійкий попит в Україні. Продукцію Highgenic, яка представлена в Україні, можна розділити на три великих категорії. Перша категорія – це плямовивідники. Севгінар з них починала, і в Туреччині по плямовивідникам це продукція номер один. Вони з цього починали, і вони у цьому профі, саме в плямовивідниках. Другий тип продукції, який представлений в Highgenic, це активні піни. Активні піни, зараз два слова про це скажу, вони відрізняються від звичайних засобів тим, що вони мають більшу прилипаючу здатність. Ну і третя категорія продукції – це звичайна продукція для чищення, яка також можна і розділити на спеціалізовану продукцію і універсальну продукцію. Сама компанія, якій належить ця торгова марка, називається Біркакам'ю. Завод розташований у Стамбулі, але продукція продається в основному, ну, Туреччина, зрозуміло, так як це Стамбул, і у Європу. З самого початку, коли Севгінар починала якби свою діяльність, вона була націлена саме на продажі в Європу. Відповідно, всі сертифікати якості, взагалі якість продукції, сертифікати якості, вони відповідають європейським стандартам. Компанія «Світхім» є ексклюзивним імпортером цієї продукції в Україну.